Так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Робимо об'їзд поліції, що тут у нас недалеко від нас. По місту приїхали на діляночку. Це у нас тут, а у нас тут Еліта СЕЛЕКТ САКСОН. І амброзія. Амброзія елітна. Я просто в шокі від неї. Ну, да.
Зараз пройдемось, подивимося, да, що у нас тут.
Ну, мені вже він нравиться. Та ділянка, за яку.
Краєвиди які.
Е, яка та ділянка, за яку я саме більше переживав, вона ще й чиста, як подивись. Ось якесь падло, ти бачила, заїхала. Ось мало було міста чи дорога. Тут мені їздив там наваляної такої.
Зараз підемо дивитися. Висока вона тут, да?
Тут да, тут вона мені нравиться. Це у нас тут діляночка з видом на Дніпро, покажи, сонечко, нам. Річку Дніпро. Ну йди сюди.
Проваля, да, показати.
Сюди.
<laughs> За яке я завжди кажу, це хейтери, які будуть писати погані коментарі.
Да. Диви.
У нас є отаке велике проваля. Головне, щоб я зараз туди не шльопнулась, поки знімаю.
Хорош, не йди далі.
Бо можна і обвалитися. Так, річка Дніпро.
Дніпро.
Ну і <laughs> безпосередньо проваля. Дуже глибоке. <laughs> Так, і наш соняшник.
САКСОН. А це тут ми залишили місто для цього.
Для танцпола.
Ну, хлопці ж казали, що приїдуть на це поле з Еліти СЕЛЕКТ. Поставимо тут мангал, палатку. І якраз цвіте, ну поки вони прийдуть, він уже тут цвіте. Ну, да.
Вже на жнива приїдуть.
Будемо вже, я думаю, косити і дивитися на водичку.
І т- Да.
Ну тут, той, як ото кажуть, за що я саме більше так якось парився за цей кусочок. То що тоді дощі нам не давали, ми раз його культивірували, пішли дощі, другий раз закультивірували, пішли дощі, третій раз приїхали вже культивірувати, і опять пішли дощі, ми днів через два приїхали сіять. Ну, що вам сказати? Що вам сказати?
Фон гарний.
Зацвів він ловко, да. Та й так він стоїть непоганий такий.
Да, і рівномірно, да.
От оті два гектара і це зовсім дві великих разниці, хоча один соняшник.
Да, гарне таке поле.
Ну тут теж отам оце е, ми як бризкали, воно все, можна сказати, тут ми тільки пройшлися цим грізним експертом. Грізним експертом і все.
І од верха там трошки було мишія, бризнули там. Та оставалося від мишія там на три прохода, мабуть, на три круга. І дядя Вова тоді заїхав, вибризкав просто і все. Ну, під тим краєм, там тут цей край якось чистіше, а під тим краєм були такі п'ятна амброзії. Ну, дядя Вова як полов, то казав, що прибило її, ну, все одно не сильно. То дивлюся, що і тут ось це, мабуть, де крилом не зачепили, дивись, ось амброзія пооставалася. Ось пооставалася. Да, це тут.
Боже, який великий соняшник, його хтось зламав.
Да.
Хтось кудись їздив, да, наверное?
Ну, або що. Або його. А, він репнув від влаги, мабуть.
Та.
Е, який дрюкма. Це і листя, ти глянь.
<laughs> Та да, листя добре.
А, тут мать хтось спасся, дивись, ось його поїдене листя.
А.
Це мать хтось тут щось хотів з'їсти.
Ну да, тут трошки не зачепив.
Ну, диви, яка листкова маса. Ну, це тут, да, їх на краю.
Ну, я ну це поодинокі. Давай зайдемо десь в рядок покажемо.
Да. Ні, ну та тут, тут земля добротна, гляньте, амброзія яка.
Та ну, амброзію ти ж елітну теж садив.
Ну, конечно. Заходимо.
Ми ж вже переходимо на амброзію, да?
Да.
Будемо вирощувати, продавати.
Да. Ну, він весь. У нього ще попробуй лізти, так у нього високий.
Ну, високий, да. В тебе зріст який, Сань?
Ось, пішли ось сюди трактор маленький.
Сань, який в тебе зріст?
Метр вісімдесят два.
Метр вісімдесят, да?
Глянь, тут портулака скільки всього.
Боже, оце пульса, да, портулак багато.
Гля. Що воно цей портулак прям ти глянь як застеляв? Ну це ж він.
А, ну зайди трішки далі, щоб я десь стала. Все, повертайся, говори. <laughs>
Хто такий ось він зацвітає. Тут менший. Ну, бачите, вже починає нижнє листя підсохнуть. Перві, перві пари листочків.
Ні, ну так він уже ж і квітує, ну і волога.
Да.
Запас вологи не сильно прям великий, Саня. Ти лопатку не брав, щоб показати?
Є в машині, не наш, іти по нам.
Ну так, а чого ж ти оце прийшов всім показувати? Іди по лопатку, а я поки піду отак в рядочок пройдусь, покажу.
Да.
Так. От такий соняшничок. Ну, зважаючи на погодні умови і дивимося відео колег з інших областей, де вже подіскували, то я думаю, цей виглядає гідно. Мені він поки подобається. Бункер то покаже, але поки що гарненький.
Нема.
Нема?
Нема.
Та ну ти ж готовився, ти ж на поле їхав.
Ну, в зимові вона осталась.
Ти ж їхав на поле, да, Саш, да?
Та тут нема влаги. Тут сухо.
Скільки в нас тих лопаток?
Дві. Одна в тебе в Аутлендері, я не знаю, зачем вона там лежить.
В Аутлендері, да.
І одна була в Бобикові, ну вона в Зілові осталась, бо як сіяла, я її туди забрав. Нема влаги, ну.
Ну, нема, сухо тут.
Тут таких дощів не було, мать, як в селі великих.
Так.
Влаги не видно. Ага, так.
Ну, а так мені він подобається, я тобі хочу сказати.
Ну так. Давай не будемо.
Ну да.
Бункер покаже, як кажуть.
Курчат считають по осені, да?
Да. А так, пішли. Так, друзі, ну що, вже вийшли ми із рядків. Там він, да, нижчий трошки, він десь метр шістдесят, метр сімдесят, я думаю, отак. Він мені отак так. Тоньше стебла. Ну, а ці поодинокі екземпляри, ви гляньте. Я просто. Саксони, яке тут, то, там із капусти з листя голубці роблять. Тут можна з листя соняшників робити. Ну, вони тут оце ж край, тут де воно тоді дощ пролив, і воно пішла, воно ж у нас так під гору поле, і пішла з гори вода і змило, воно ж тут земля, ви бачите якась, дивіться. Воно таке.
Супісок.
Пісок більш похоже. І це. І оце тут примулило, він дивіться, той, воно, такі самі слони. Та вони тут всі, оцей край, такі слони.
Та да, тут у них листя страшенне.
Листя в них. Я ж кажу, диви. Твої такі стволи. Ну та, листя й бадилля то таке, саме головне, щоб воно вспіло налитися, пройшовши на нього дощик, коли він оце набирає на головку.
Да. Ну, а так зараз якраз він саме квітує, то гарний.
Да, і у нас там обіцяють то дощі через тижденьок. Ну, подивимося, що воно. Ну так непоганий. Я ж кажу, той кусок, за який саме більше боявся, саме більш поки я.
Спокійний, да?
Да, да. Я дивлюсь, що пізні посіви, це в нас один із пізніх, це шістнадцяте, мабуть, травня посів. І він мені нравиться. І ось, от, ну не знаю, може, який день поїдемо і на двадцять п'яте травня.
Угу.
На посів. Мені кажеться, той ще поярче буде.
І там теж Еліта СЕЛЕКТ.
Еліта СЕЛЕКТ там теж. Ну там є і цей же у нас. Ти поняла, можна буде по...
І Альдазор, да?
Там знаєш по чому? Да, по Альдазорові можна буде порівняти. Там низ же Альдазор, а ось ранній посів Альдазора, ми на нього заїдемо, покажемо, то ну, він, Альдазор з Саксоном, ну, сильно нічим не відрізняється.
Ну да.
Ну, я вам покажу раніше, раніше і посів, і були холода, там десять днів холодів, він попав під ці холода.
В цьому році. Угу.
І зовсім другий соняшник.
Хоча до цього два роки ми їх разом сіяли, вони, не, вони дуже похожі.
Ну да, по ростові вони і по цьому похожі.
По врожайності вони були похожі.
Да. А ось це, зараз буде сьогодні в відео і Альдазор. Ну, я ж кажу, тільки десять днів, той на десять днів раніше сіяний.
Да. Присаджуйтесь, мужчина.
Сідаю.
Весь уже в цьому, в соняшнику.
Карету.
Ну що, друзі, не все ж так і хорошо, як тільки що ми були на соняшникові на одному, там саксон і тут саксон. Ну, та ділянка вже шість років у нас в обробіткові. З бур'янами там уже, ну якось уже ми чи при, трошки їх прибили, чи, ну, ну от ті ділянки, які давно в обробітку, набагато менше бур'яну. І ось ця ділянка, вона у нас другий рік в обробітку. Ось дивіться, де посадка, взагалі нема нічого.
На одну сівалку нема нічого.
Ну да, воно висохло, вицей. І ось тут так само дивися, все пішла посадка. Так само тут нема нічого. Ну, ще велику роль, як там хай би не казали, що агрономія чи ні, ну велику роль грають і бур'яни. От тут ці амброзії, тут була вона ковром заслана. Отакий соняшник, і амброзія була заслана ковром. Ну і вона, звісно, всю ми її не змогли вбити. Вона пооставалася, пооставалася. Ну цей соняшник набагато він відстає. Ви бачите? Ось.
Ну, тут нерівномірні сходи були.
Нерівномірний він взагалі. Та й амброзії багато тут амброзії. Як не крути, глянь, вона ось пішла рости повним ходом уже, це яка тут волна, я не знаю. Ну ще тут мінус, я не знаю, тут чи пробувати пшениці треба сіяти. Тут цього поля воно невеличке, і у нас тут два гектари, і там чотири, мать шість, ну хай вісім гектарів оцю кусочка. І воно по кругові обросше цим посадкою, да, воно тут як в цьому, як парілка, виходить таке.
Посадка.
І ну, теж тут сухо воно все, бачиш?
Ну, да, вологи немає.
Влаги тут нема.
Запас вологи немає, плюс оці хащі.
Да. І от вам саксон, саксон.
Будемо восени.
Ну тут двісті метрів ми проїхали від того поля, що ми показували десять гектарів і два гектари.
Ну, давай в рядок якийсь підемо.
Ну я ж кажу, тут бур'яну просто. Він пре, пре і пре. Ми...
Поки вичухаєш його.
Ось диви, отут де його вид, він покажи який.
Ну да, все, дивись, де амброзія, то вигляд зовсім інший маємо.
Ось сюди немає, края де більше видно.
Ну і воно амброзія теж, ти ж бачиш, якось полосами.
Да, да.
Ось ця полоса, тут її багато. Ось її немає. Тобто амброзія теж дуже хорошо глуше всходи, посіви і потім уже розвиток самого соняшника. А ще кажуть, а чому мінімальний термін оренди сім років, згідно нашого законодавства України? А тому що перші два-три роки треба вичухати.
Ну воно ж ти вспомни, воно ж те поле було і кукуруза такими волнами.
Ну так, да, я не можу поняти, що тут.
Я не можу поняти, що воно тут таке робиться. Чи воно за те, що оране отак волною, що воно у нас цей кусочок волнами. І кукуруза прошлий год такою волною була, і соняшник цей. Лучше, хуже, лучше, хуже.
Да, але теж починає квітувати.
І от, як там не кажи, що агрономія, агрономія, ну агрономія теж, це як ото, не останній етот в розвитку рослини.
Але картина гірша.
Факт. Опади я не спорю, без опадів не росте нічого.
Да. І опади. Вони, на, я думаю, на одній лінії по важливості і опади, і конкуренти з бур'янами, да.
І так само, да, і агрономія, як то кажуть.
Ну, бач, от, от тобі ось, ну тут проїхатися у нас тут, ну скільки?
Того, що коли є бур'яни,
триста метрів.
та да.
триста метрів між полями. І дивіться, яка різниця. Там, де амброзія де-не-де була, що ми її шух, і тут же бризкань було в два рази більше.
Да, тут же ж бризкали, але ж воно.
Воно притуха амброзія, ну от амброзія цей год якась вона дерев'яна.
Чи рік такий, чи я не знаю. Агресивна.
Проблема у нас з амброзією всіх.
Да.
Ну, всі жалуються на цю амброзію. Ну,
Ну, тільки починає квітувати. Але за рахунок того, що сходи були нерівномірні, не можемо поняти чого, то і відповідно ось це тільки зацвітає, це і вже.
да. Ні, воно не то, що неравномірні, він то наче й повитикався, але амброзія його давила, де оці такі прям плішаки.
Там уже більше.
Як амброзія раніше зійшла, чим соняшник.
Ну да, щось непонятно, що воно.
І то, що сіяний він п'ятнадцять.
А обробляється все однаково, бо ці дві, дві ділянки в нас.
Оранка тут теж була. Що там оранка, що тут по культиваціях, тут навіть, мабуть, на одну більше було, бо бур'яна було більше, ми його раз закультивували. Ну, при, просто культивірували, а потім ще, ну, тут культивації ще більше було. То от такі справи.
Їдемо далі.
Да, погнали ще далі. Ну що, друзі, перебрались ми на нашу наступну діляночку. Це у нас тут Лідеа Генераліс. Да, невисокий <laughs> цей от, звісно, такий щось. Вообще. Ну, а шльопку таку, гляньте, він весь примерно одинакові шляпочки за це. Ну, десь є, що от стає. Ну, бур'ян тут, звісно, присутствує. Гербіцид тут не сработав, можна сказати, вообще. Це тут був мотор у нас, то мотор. Мотор не замоторив, як кажуть, од Нертуса. Бур'яна в ньому пішло дуже багато. Те, що прив'яло, воно поотходило сюди, вона покучерявилася і таке воно і пооставало. Ну, ну а висоти чогось я не пойму, що воно тут і дощі наче не. Ну, нема.
Ну як, згін, наче ось і був, ну вже сухо, вже сухо в хлам.
Ну да, сухе, сухе. То такі вони. Ну, невисокий не може бути цей, як сказати.
Маслічність важкий.
Е, шляпка крупна. Ну, такий він, ти бачиш,
Ні, ну да, ось.
набирає.
Ось диви, корзинка вигинається так ось.
А рост у нього, ну, метр.
Зросту нема, ну.
Є і в нас невисокі, да?
Ну диви, ось корзинка, яка гарна.
Да. Є і в нас невисокі соняшники.
То може ще й діло буде.
Ну, на цьому і листя дужче сохне, ти бачиш?
Ну, того, що він не листя в нього не таке лопате і рядки просвічуються.
Ну, да.
Ти ж візьми отак ось в рядок подивися, то,
Ну, да. Висоти цих немає. Ну, хоча оазіс то високий.
то рядки.
Ну, подивимося, бункер покаже.
Да, бункер покаже, Саша.
Опа. Ну, це... Або тут ще, оце, я ж кажу, оцей срок посіву. Тут був посів у нас восьмого травня. От оце мені оцей соняшник із числа п'ятого травня до десятого, який сіяний, він мені не нравиться гептом. От після десятого вже він мені нравиться і до Ну, перше, друге ще, ну, ось у нас різниця просто. У нас є первого посіяний Євросем першого травня. Він там стоїть бомбезний. Потім у нас йде, мабуть, третє число Альдазор, ну такий. От Лідеа, дивіться, це восьме травня. Ну, теж він, ну, щось він якийсь. В рості він тормознувся, він оце як виріс, отакий, він зацвів і все. Ну, ну щось не знаю. Ще, ще поїдемо.
Ну, він невисокий, але корзинки нормальні, Саня.
Ще поїдемо один подивимося.
Ось, дивися, оцей рядок іде, воно глянь, вони всі повигиналися, корзиночки.
Ну, за, ну, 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 все равно. Не то пальто.
Не стогни ото, не ной. Як ото люблять хейтери мені написати в коментарях, не ной.
В ньому можна навіть робити отаке відео.
Да? <laughs>
Все, вже надоїло на колінах стоять. Ну тут уже теж соняшник по соняшнику, правда. Поїхали.
Попередник соняшник.
Да. Поїхали далі. Так, друзі, ну що, приїхали на наступну нашу ділянку. Це та ділянка, яку ми придбали цей рік. Перший рік вона у нас в обробітку, тут була кукуруза попередником. Тепер у нас соняшник від компанії Лідеа. Генераліс соняшник. Отакий має вид. Посів тут був, а посів тут був восьмого травня. восьме травня посіяний він. Ну, отакий має вид. Амброзії море. І я дивлюся, що це євролайтінговський гербіцид. Ми тут бризкали мотором. То мотор взагалі нічого не зробив. Не годиться він щось взагалі. Вона поотходила і вона росте повним ходом. Отам, де гранстаром грізним бризкали, її позабивало дужче, чим тут оцим мотором. Края воно взагалі заросше таке, мене такої амброзії ще не було. То, то так. Той гербіцид, ребята, грає дуже велику роль. Ото такі справи.
Дешева рибка, погана юшка.
Да. Це ти права. Ну, а соняшник такий. Звісно. Восьме тиждень, да? Ну, я ж кажу, от у цей період щось мені не сильно він нравиться. Ну, а так, я дивлюсь тут по, по цьому, то, то щось буде. Диви, зацвів теж вже. Це він навіть перший цей як зацвів тільки.
Зацвів так рівномірно непогано, більш-менш.
Да.
Края тільки ото в амброзії мені не нравиться.
Да. Мені теж не нравиться. Ну, буде так.
Отак.
Перетокувати не будемо. Слава Богу, що хоч тут невеликі земельні ділянки такі.
Ну, да.
У нас тут ці маленькі, чогось вони якось получились засрані.
<laughs>
Два, три, три засрані.
Ну, в общем, в цьому году ми не хазяїни.
Да, да, засрані.
Засранка, да?
Не годний гепт. Так, друзі, ну що, от вам і все теж Лідея Генераліс.
Це ми спустились нижче.
Да. Це...
Подивіться, що тут. Ну, тут трішки краще виглядає, але ж амброзія це просто все.
Амброзії то про.
Та амброзія, тут соняшник. Так.
Є і в нас заросші поля.
Та такі позорні, що це просто, Саня.
Наш курок.
Перед людьми стидно.
Наш.
<laughs> Ой.
Так, друзі, ну що, останнє наше чи крайнє по мишурині поле у нас із соняшником. Це у нас тут соняшник Альдазор. Альдазор від Агроритму. Отакий соняшник уже оцвівся. Сіяний він тут, мабуть, третє. Третє або четверте травня, десь так. Третього, мабуть. Тут такі шляпки. Дощів тут не було, можна сказати, взагалі їх тут не було. Коли-неколи там таке поляпає. То то так. Ну, вже оцвівся. Оцвівся, дивіться, вже який він, вже він все, починає нахиляти шляпку. Отакий. Щось та й буде, я думаю.
Та й я так думаю.
Без доща, то цей. Ну, він наче мені в рості піднявся. Да, ми як були, він перед тим, що ми ж не були тут коли.
Да. Він нижчий був.
Да, перед тим, що зацвітав, він наче такий низенький було, це такий став, дивись.
Ну, отак я зараз в рядок пройдуся.
Да.
Покажу, що ми тут маємо. Ось така корзинка. Так.
Не прям рулі такі, ну, щось є й то.
Ну да, не рулі, ну. Враховуючи запас вологи, то в принципі ще й щось та й буде.
Ого.
Ну, вже як висохнуть перед жнивами, то поміряємо корзинку. Метром покажемо, який діаметр. Та й так по врожайності буде видно. Так що така картина на сьогодні у нас Альдазор.
Так, ну що, друзі, і підведемо. Як ото, і поставимо крапку в сьогоднішньому нашому дні в об'їзді полів. Ну, що сказати, поки я, ну як, на сьогоднішній день, ту, що я бачу картинку общу в людей, о, що у нас де робиться, то своїми полями я ще й задоволений. Хотілося б трошки краще да, на яких ділянках поборотися з бур'яном, бо трошки присутствує. Ну, це на наступний рік мені буде наука. Що вам сказати? Є і в нас края, дивіться, ось. Те, що хлопці вже зараз дискують, і у нас ось посадка, тільки де велике дерево, і все, і нема краю. І потім, ви бачите, дві сівалки, і далі пішов соняшник. Так, що ще я забув сказати? Оце ж їздили ми, скільки їздили. Що я вам забув сказати? Були ми на Саксоні від Еліти Селект, були ми на е, Генералісі від Лідеї, і були ми на Альдазорі від Агроритму. Від Агроритму. Що вам сказати? Вовчка, бо я за нього забув сказати, вовчка ні на одному полі не було. По вовчку питань нема.
Тоді що ще хочу сказати? Ділянки, які в нас в обробітку вже, ну, певний час такий, що вже, що бур'яни, бо не сильно таких дуже багато, то так, слабенько, ну нертус той ще щось попитався прибрати бур'яни. Позалишались, звісно, ну не це. А ці ділянки, які, які перший рік, другий рік, що ще там бур'яни є такі дотошні, то махни хай косять називається. Більш я не хочу його брати. Ну, я для себе зробив висновки, все. На наступний рік, я думаю, покажу щось інше вам, чим я буду. Ну, а зараз я поки не рекомендую його взагалі. Ну, кроме грізного. Грізний ще по амброзії пройшовся неплохо. То-то так. От такі, от, бачите, у нас навіть квітку знайшов, Едельвейса чи як там.
Подарував дружині, да?
Да. На краю. Ну, я думаю, а чого б і ні.
Угу.
Звісно, скільки соняшника б тут було?
<laughs> Да, да.
Мішок би був. Ні, зірвав. І оце ще у нас щось, оце я не знаю. А ну пишіть, у всіх є оцей портулак. От у нас його прям.
Капустка.
Да. Прям капець оце пішло. На всіх полях, да?
Угу. І це в цьому році.
Ні, ну там, де, там, де багато амброзії, там немає.
А, да.
То так.
А де нема амброзії, то є капустка.
Да, капустка оця о. Тут, ну тут на краю це вже і прошлий рік була в кукурузі, кажуть. А, ні, це сой.
Ну все, Саш, закругляйся, бо мене якісь мошки кусають.
Соя була. Прошлий рік не було. То от такі справи.
Якісь ті нападають на мене.
А так дивлюся, ну, ну цього навіть шляпка налита, я її пожертвував такою. Глянь, от вона в цьому цьому, вона налита.
Так. Саша, тобі що, жалко для дружини, для настрою таку квітку?
Не, чужий вирвав. Ну, от вам і цей. От бачите, ось окрай, дивіться. Велике дерево нема, нема дерев. Ну, є вони трошки як далі, вони всі крона менше. Є соняшник, немає. Є, немає. Оце край такою волною понад посадку. Тут вам і посадки теж велику, як ото грать. А хоча ота сторона посадки, взагалі соняшник там по барабану, він стоїть, воно як в тіні виходить, і воно не так там висихає і виходить цей. А так, друзі, підписуємося, коментуємо, показуємо все, як є, без прикрас, без нічого, і бур'яни, і все. Є і бур'яни, є все. Ну, як ото, показую вам, щоб ви не робили моїх помилок. Училися, да. А з вас лайк, підписка, може хтось щось ще порекомендує, хто чим бореться з бур'янами, на кого подивитися, кого попробувати, кому інтересно, який де гербіцид. Ну я ж кажу, цей год нертус, я його вичіркую із своїх списків, у мене його не буде, не хочу я його. Не сподобався він мені гептом. То, то такі справи. Все, друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.